Слава Богу.
Слава Господу.
На що надію покладаєш? Не раз питання це звучить. І хто потішить твоє серце, яке так плаче і болить? Не раз нам у тяжкі хвилини хотілося когось знайти, хто б вислухав та щось порадив, щоб стало легше далі йти. І ти шукав, та тільки люди не завжди можуть зрозуміти й пораду дати, як нам бути, не в силах вислухать і вмістить. Не раз подумав, допоможуть, і, здавалось, десь допомогли. Але чому душа боліла і в серці рани знов пекли? Простіш відразу до людини звернутись в пошуках своїх, розповісти, що наболіло, проблеми цих шляхів земних. Але людина без опори не допоможе тут тобі, не полікує душу хвору, не відповість твоїй мольбі. Бо що порадить нам людина? Потрібен нам великий Бог, потрібні нам Його поради, щоб шлях долати з ним удвох. В неспокійнім хвилюючім морі ти куточок один лиш знайдеш, на коліна схилившись в молитві, для душі там спокій віднайдеш. Я не знаю, як і скільки прийдеться перед Господом в смирінні стояти, але відповідь ти дочекайся, не втомися йому довіряти. Він прийде незабаром, я знаю, рук своїх ти не смій опускати. Пригадай, як не раз він приходив, щоб тебе із біди визволяти. То невже про своїх він забуде, просто поруч байдуже пройде, не простягне до тих свою руку, хто до нього в молитві іде? І хоч тяжко буває порою, серед горя, хвороб і скорбот він ніколи нас не залишає, милосердний Спаситель Господь. Не буває ніщо випадково. Чому сталося так, не кажи. Знає Бог, через що нас провести порою, поряд з нами Він йде шлях земний. І коли сил нема, і раптом віра ослабне, і здається тобі, на шляху один ти, май надію на Бога, коли йти ти не зможеш, Він на руки візьме, щоб тебе понести. Ви цілком довіряйтесь вірному Богу, на людей не надійтесь даремно, друзя, бо на добре усе, що в життя нам приходить, ви на Бога надійтесь в життєвих шляхах. Будуть труднощі й випробування, сльози очі наповнять не раз. Хай же віра міцніє в стражданнях, допомога у Бога в цей час. Будеш мати Господню ще милість, руки в небо ти здіймеш свої. Тільки вір, не здавайся, не бійся, й чистим серце своє збережи.
Відповість вірний Бог неодмінно, бо незмінний в словах він своїх. По всі дні до закінчення віку не покине дітей він своїх. І якщо доведеться лишити цю гріховну планету Земля, в небі нам приготовлене царство, там збереться Христова сім'я. Як зустрінемо ми перепони по дорозі земній ідучи, хай з подякою в серці, хай навіть крізь сльози пісня ллється для Бога удень і вночі. Опору нашу Бог нас забирає, бо хоче сам основою нам стати. Він хоче, щоб усю свою надію на Господа могли ми покладати. Амінь.
Амінь.